Вітаю, вітаю, вітаю! Ось уже усі налаштування, усі правки, які, на жаль, вимушені, вимушені затримки через російський обстріл а, у нас були. Ну, але наразі команди вже готові, вже розпочинається матч, вже перша, перший раунд, пістолетний раунд на мапі Anubis. Зустрічаються команди Trauma Team і H два. Досить активно, досить активно зараз е, обговорюють гравці свою тактику. Так, дайте хвилинку увійти у матч. Е, залишається у меншості команда Trauma Team. Бомба вже стоїть. H два встигли поставити її, захищають плент. Есезіс пробує вибити через main. Забирає його Скайгріп. Ексклюзив. Останній шанс для нього. один два. один два. Не прочекав він Heaven. Smoke тут лежить. Ну, не знаю, не знаю. Треба десь пробувати намацати ту бомбу і вимити когось з гравців команди H два. Поки що не виходить. Забирає одного, ну ні, розмінюється. І перший раунд за командою H два. Так, у нас велика кількість глядачів у залі. Я б хотів би вас попросити, ми так швидко розпочали перший матч, підтримати обидві команди своїми аплодисментами. Вас обов'язково почують на трансляції на Твічі. Отож, оплески для команди Trauma Team. Так, сподіваюсь, все гаразд на трансляції, не було часу навіть цього перевірити. Ну і е, еко-раунд від Trauma Team. Залишаються всі на пленті A. Лайтити Руді. На мені когось ловити. Так, першого бачить за Ей, одного не дожимає, не дожимає, другого розмінює себе і один девайс забрала Trauma Team. один один. Решта частина команди залишається на пленті A. Що буде робити H два? Можливо, варто віддати плент A і спробувати перетягнутися на B. Інформації поки що немає. В міді тут Морик стріляється. Залишається на мості. Зайшли, зайшли на Б, дав інфу ексклюзив. Ставиться плент. О, як чудово вбиває щойно Маршело. Есезіса. Дочекав. Ну і один чотири. один чотири залишається. Можна було якось краще зіграти команді Trauma Team свій еко-раунд, але один девайс вибили вже непогано. два нуль. два нуль. А я нагадую, ви дивитесь відкритий кубок з кіберспорту Львівського державного університету фізичної культури імені Івана Боберського. Двох команд.
Розбігаються. Поки що хочуть зайняти mid, як видно, команда аш два. Троє вони сюди з хаєшками. Анфлір. Говорить напалм, підкидає він також напалм. Но Марчелло буде йти через mid. Разом із частиною команди по мосту, схиливши голову, пробираються вони на mid. Двері поки що ніхто не заходить. Анфлір буде їх приймати. Буде їх приймати. А на неї тихо, Манфлір тим часом е, помирає в міді. Морекс. Морекс. Буде виходити на A. Тут тим часом вже хтось мав би з мейну заходити на A. Ой-ой-ой, смоку почув, почув і забирає хедшот до Метезіса. Поки що все виходить в аш два. Чудово, вони контролять карту. Знають переміщення гравців суперника. Green Apple тут получає по спині, зразу в head йому розписує Skype Script. Морекс разом із Color Light ідуть шукати двох гравців команд Trauma Team. Приблизно вони орієнтуються, де вони є. Марчелло вбиває у спину Нігекса. І три нуль. три нуль за командою аш два. Пішла на користь їм тактична пауза. Поки що все вдається в аш два. Знову по цій схемі будуть йти через mid. Команда аш два. Вдається їм зараз вбити Анфліра. Хто дивиться нас на трансляції, скажіть, будь ласка, чи все гаразд зі звуком? Можливо, гру зробити трошки тихіше, чи коментатора гучніше. Я буду по максимуму говорити голосно, тому що ми на лані. Це не онлайн-турнір, це лан-турнір з великою кількістю глядачів та запрошених гостей. Ексклюзив. Р- буде приймати тут B-plant. Кинув smoke. Банан нічого немає. Кого поки що немає, Морекс там помер, е, вбиває Монфліра в міді, на певній Color Light. Ну, чисто, чисто заходить на план B, виконали smoke і поставили бомбу. Не виходить Trauma Team, поки що нічого. Морекс зловив Нігекса в міду знову ж таки. Той виходив зі смока. Ну і Green Apple. Стек дев'ять на сіті. Зараз будуть його шукати. Робить один фраг, розміняв, але є фраг, це добре. Чудова гра йде в Маршелло, він зробив вже сім вбивств.
І п'ятий раунд. Поки що не вдається Trauma Team переломити хід цього поєдинку. Є М-ки, є два Тек найн. Ви чуєте, чуєте емоції гравців. Навіть через мікрофон чутно, як вони голосно спілкуються між собою. Морекс. Морекс пробує тут Б трошки піджати. Кидає хаєшку, відходить назад. Грінепл прострілює smoke, нікого не знаходить із команди суперників. Ну і вже відкатана стратегія. Ідуть через mid, швидко займають двері і переміщуються на A. Мені здається, що команді Trauma Team треба двома гравцями приймати mid, але тим часом Ексклюзів робить перший фраг у цьому раунді. Деоніс Colorlight вбиває Грінепла десь. Ексклюзив виходить на Colorlight, але той краще у стрільбі себе показує. чотири в чотири в три і знову Trauma Team у меншості. Закидали смоками. Важко вийти команді Травма. Нікого вони не бачать. Своїх ні флешок, ні хаєшок немає. Вибивати важко. Я б на місці команди, напевно, би сейвив. Ну, але тут вирішують заходити. Маршело робить перше вбивство і не здає інфи, робить друге Морекс. Ну і Colorlight не дає розміняти себе Гексо. п'ять нуль. Поки що в одні ворота, як то кажуть. Екораунд. Екораунд для Trauma Team. Хоче вийти далі. Кидає smoke. Морекс тим часом даває Грінепла десь. На бік вдалося. Пострілявся, відійшов. Ну це не еко-раунд, це типу force buy. Сказати і еко. І знову менше це команда Trauma Team. Ефір пробував прошити у smoke, Вентера, але не вийшло. Вже ВП, ось скайп скріпа. два в чотири, ну ні-ні-ні, нікого, нікого не вдалося забрати. Хоч закупили з текнайнами, нікого абсолютно не вдалося забрати команді Trauma Team. І H два просто домінують на цій мапі. Домінують і показують, що недаремно вони прийшли на цей турнір. Вони прийшли показувати хорошу і якісну гру. І сьомий раунд. Сьомий раунд. Можливо, за атаку Trauma Team краще відіграє. Ну, але це лише перша половина першої половини.
Чудово контролює карту аш два. Швидко вони займають мід. Не дають тут зафіксуватися Есезісу. До речі, свапнувся з Манфліром. Получає молік під ноги, залишається тридцять три здоров'я. Пускай кріп. Забирає Грінепла. чотири в п'ять. чотири в п'ять. Команда аш два не спішить. Вони зробили перший фраг. Насипали добре Есезісу. І... Суперкріп. Суперкріп. Це суперкріп. Виходить. Колорлайт перший прийшов, пострілявся, нікого не знайшов, відкинув молік. Молекс, Морекс тим часом вбиває Манфліра. На A. Так, розділилася команда аш два, і мені здається, це було їхньою помилкою. Поки що три в три, Trauma Team вбиває Деонізіса. І тепер важко, плент уже лежить, ніхто його не буде ставити, бо перетягнулася команда Trauma Team, знає, де бомба. На Хевені побачив одного, Колорлайт побачив другого, але вбивають його, залишається е, лише Есесіс проти Суперкріпа. Ексклюзив ще є у нас. Дивний розмін вийшов. Ну, ексклюзив вирішує. Так, у нас дроп сервера. Знову ж таки, нагадую, це відбулося через те, що ранкові обстріли, ранкові обстріли пошкодили мережу. Зараз відновимо матч. Раунд зарахуємо. А, це насправді обзервер лише. Гра триває. Нічого страшного. Продовжуємо. Продовжуємо. Це перший матч відкритого кубку Львівського державного університету фізичної культури імені Івана Боберського з кіберспорту. Trauma Team проти аш два. Перший раунд для себе взяла Trauma Team. Морекс знову відкриває в міду на Green Apple. Ну, контролять. Вміють вони контролити двері. Добре заходять. Гарно розкидають смоки та моліки. Вибивають команду Trauma Team. ес ес із Green Apple вже померли. Померли, знаєте, де? В міду. Марчелло, боже ж ти мій! На перемиканні і не зміг забрати Манфлір його. Негекс. Забирає від Морекса. Повернув голову, бачили ми на камері, повернув голову він до свого тіммейта. І не побачив, як його піджали. один сім, ну здавалось би, здавалось би, Trauma Team взяла попередній раунд і все попереду. І можна пробувати щось вирушувати.
Але не повезло. Дев'ятий раунд. Незмінна стратегія в H два зайняти мід. Не пробують, не виходить навіть через інші ходи, планти. Але, здається, Trauma Team зрозуміли вже це. Відкинулися моліки смоками і відігнали з міда. Десайзі вже дуже далеко вийшов, бачить, на допомогу йому прийшов Манфлі. Кажуть, що мій голос не чути, зараз трошки себе добавлю. Дякую за інформацію, всі, хто пишуть. От перша хвилина так от пройшла. Тихенько походили, порозкидувались гранатами. Побачив Нігекс. Першого, ой-ой-ой, не очікував, що відразу Colorlight буде під боком. Заходять, заходять вони на Б-плент. Ексклюзив буде приймати. Нікого не може вбити. Нікого не може вбити ексклюзив. Легко заходить H два на плент, закидали смоками та зараз будуть ставити вже плент. два в п'ять, ну я не знаю, чи тут є шанси якісь вибити. Просто прострілюють у смок, з надією когось вбити. Ні, таки будуть пробувати виходити і вбивають одного. Але вмирає Green Apple. один вісім. Поки що на користь команди H два. Роблять знову раунд за раундом форсбаї. Можливо, варто якось змінити стратегію, піджати під на міду, вийти трьом. Вони зраджують своїм традиціям. H два виходить в мід, і на цей раз Ван Флір перестрілює обидвох, робить два фраги, де Нізіс не пробачає. Чудово прийняв. Нігекс. Ну от вийшло, вийшло. Зробили перших два вбивства на міду. І стратегія команди H два починає сипатись. Колорлайт йде тут пострілятись. Виходить мід Колорлайт. Вбиває Нігекс. Матч зрівнює шанси. три в один. Суперкріп. Буде стрибати. Що ховається. п'ятдесят секунд, тут є час подумати. Головне, в міду нікого не зустріти.
Зараз вийде на Есесіса, який сильно битий, ну один в два. Це вже цікавіше. Прочекаю під Хевеном чи ні? Я буду наразі обережніший трохи з коментуванням, адже можуть гравці почути. Не буду підказувати. вісім два. Другий раунд для себе в першій половині бере команда Trauma Team. Це Trauma Team виграє. Trauma Team виграє. Так, це, це обзервери трохи помилилися. Дякую за підказку. Збили трохи з пантелику ранкові обстріли. Ну що, Trauma Team буде пробувати виходити, забрали вже Есезіса. Цього разу будуть йти на Б. Green Apple тут на мейні. Чи на A. Green Apple таки вбиває Морекса. Тут є шанс один в чотири. Trauma Team просто з легкістю заходить, але ніяк тут не здається. І подивіться, мінус три робить команда аш два. Colorlight лишається один в два. На Хевені. Colorlight швидше. Він був швидше. Є час поставити плент. Перетягується ексклюзив. Варто бути обережним. Відкинув напалм. Це був смок. Ексклюзив з легкістю хедшотом забирає Colorlight, і це ще один раунд, раунд для команди аш два. На рахунок у нас три два, три вісім на користь команди Trauma Team. Останній раунд першої половини. Скинув смок, Єшку подивився, нікого немає, дав інфу і буде переміщуватися на мід, напевно. Green Apple на мейні тут приймає з прикріпа. Флір в центрі. От знову на міду, на міду найбільше, найбільше перестрілок у нас у цьому матчі якраз на міду і на дверях. Подвоє вже вирішила тримати команда аш два. Леонізіс добре прострілював і зайшов та забрав одного з гравців команди аш два.
Перестрілка відбулася у нас на Б-пленті. Це Trauma Team заходила. Виходить якраз сюди. Ну нічого, нічого не виходить поки що в H два. Важко, важко приймати. Хороші розкиди, влучні, влучна стрільба. Green Apple. Твій зоряний час прямо зараз. Ну, Trauma Team бере. Бере цей раунд. дев'ять три. Закінчиться перша половина. І що? Дру... Пістолетка, друга половина. Міняються команди місцями. І подивимося, як за сторону атаки зіграє команда H два. Буде вихід на A або B. Зосередились по карті, поки що ніхто нікого не показує. Денізис тут буде дивитись. Не знає. Смоук лежить, нікого не бачить. Виходять на нього, вбивають відразу Діонізіса, відразу пішов вихід через мейн. Ну і Суперкріп буде пробувати когось зловити. Ще живий, виходить на нього, робить перше вбивство, робить... Ні, другого він не робить, робить Могекс, йому допомагає. три в три. Плент ще не стоїть. Ні, поставили вже нарешті плент. три в два, розмінялися. Будуть пробувати. Марчелло і Могекс виходять, вбивають е- Есезіса та Ексклюзів. Один вбитий, пробує відбиватись. Могекс пробує розвести Ексклюзіва. Ексклюзів заховався на нінджі. Виходить на нього, Ексклюзів мансує, але не вдається йому втекти від е, Морекса. Не знаю я ще назви всіх гравців. Морекс. Встигне чи ні? Бомба пікає вже дуже швидко. Встигає роздефюзити. Ну і десять три за командою Trauma Team. Аж два потрібно форсити.
Морекс виходить в мід. Подивимося, як на стороні захисту Trauma Team може тримати міст. Дуже глибоко заходить Морекс, знає, що Деонізіс його ззаду прикриває. Виходить так далеко під флешечку. Морекс нікого не вбиває, але продовжує спреїти. І вбиває Нігека, Нікекса. Розносить поки що аж два. Деонізіс уже на мості. Вбиває Сезіса. п'ять два. п'ять два і Марше... Маршело має приймати тут на мейні. Мінус Грінепл. І останній, останній гравець команди аш два. Є інфа по ньому, на фонтан побіг він. На. Пробував пострілятися. І одинадцять три. Закупається знову девайсами команда аш два. Trauma Team показує, що у захисті вони теж вміють грати. Розбіглись по мапі. Суперкріп з Колорлайтом кинули smoke. Тут простріли, пішла інформація, що на Б хтось є. Підкинули декілька хаєшок, пробують шити в smoke, вбиває через smoke Суперкріп. Нікса, чудовий момент. Бачимо, гравці усміхаються, команди Trauma Team. Десь відчувають, що близько перемога. Флешка ексклюзиву прямо на очі впала. Нічого не бачив. Колорлайт тим часом вбиває Седіса, вбиває ексклюзива. Ну, два в п'ять, сорок п'ять секунд. Треба щось вирішувати. Аж два, треба щось вирішувати. Деонізіс тим часом пробує вийти, вбиває він Грінепла. І останнього Еменфліра забирає Колорлайт. дванадцять три, матчпойнт. Останній шанс для команди аш два залишитись у цьому матчі.
Зібралась команда H два. Поки що на мід не пішли вони. Морек спробує по когось знайти, Марчелло тут на хевені сидить. Відкидується флешками. Напалм прилетів щойно на фонтан. Кого немає. Smoke тут лежить. Лежить на мейні smoke, і команда H два нічого не може поки що придумати, що зробити з тим смоком. Досить довга пауза у нас на мапі. Діонізис тут сидить, буде приймати. Так, вони вже знають, що буде команда заходити на plant A. В розмін йдуть, ексклюзив вбиває з дігла одного. Морекс тут еф п'ять. Ой-яй-яй-яй. Команда Trauma Team перемагає у першому матчі. В першому матчі перемагає команда Trauma Team.
Михайло, перші враження взагалі від турніру, від антуражу і які емоції, як оцінюєте суперника?
Емоції позитивні. Суперник був гідний. Просто нам вдалося на початку переломити трішки їхній хід ігри. Ми контролювали мідл, і нам вдалося виграти. Закрити дуже швидко цю гру.
Які у вас очікування взагалі і амбіції від цього турніру?
Налаштовані на перемогу.
Бажаємо вам успіхів, готуйтесь. Дякую. І капітан команди H два. Давайте теж підтримуємо цю команду, вони все-таки вперше змагаються. Тож, Богдан, капітан команди H два, теж які у вас враження від сьогоднішнього турніру, що, можливо, не вийшло?
Ну, буквально було складно, суперник попався складний, ми старалися як могли, якщо чесно. Все, що ми заготовили на Anubis, ми показали в грі. Та й все, я думаю. <laughs>
Тренувалися, збиралися до того?
Так, часто збиралися. Ми в гуртожитку живемо, то ми збиралися майже кожен вечір.
Ну, я думаю, ваші перемоги ще попереду. Давайте, головне, не забувайте займатися фізичною руховою активністю. Успіхів! Все.